Отримала я свої посилки на Жум і Тему. І зараз я вам покажу, що я цікавенького придбала. Я надибала на гарне мило. Мило, я так думаю, з ефірними маслами це точно, але я вважаю, можливо, це ручної роботи, не дуже вказано. Ось такий набор із трьох кусочків мила з трояндою. Виглядає гарно, наче це така рожева троянда, запах троянди. Сьогодні я опробую його, виглядає гарно, сподіваюся, що це хороша покупка. Далі я купила таке касторове масло, правда, бутилочка прийшла неповна, можливо, це так і задумано. Касторова олія використовується для волосся, для росту брів і вій. Також можна її збризкувати на тіло, щоб зволожити тіло. Ну і, звичайно, це 100% натуральна олія. Спокусилась я і придбала корейських помад. <laughs> Одна корейська помада виглядає ось так. На губах вона стає більш насичена, рожева. Приблизно покажу.
Ну, тут її не видно, але вона згодом трошки стає більш темніша, проявляється. Ось такий колір. І ще одна помадка. Ось такий, трошки до коричнево-вишневого кольору. І я попробувала, не хочу згодом додати відгук, чи мені сподобалося, як вона на губах, чи, можливо, все-таки треба купувати дорогу косметику. Тому що це була розпродажа корейської косметики, і на тему я вирішила спробувати. Там же я купила ретинол. Ретинол, сюди ще входить гіалуронова кислота, яка має зволожувати шкіру, і вітамін Е. Тобто такий, можна сказати, монопродукт. Я бачу, що це густа така сиворотка. Взагалі зараз настав час ретинолу восени і зимою треба використовувати, поки є можливість. От зараз сонечко трошки стане менше, і я почну використовувати уже кожен день. А наступна моя покупочка теж мило. Мило жасмін і лимон. Ось така коробочка, теж гарненька. Запах більше жасмину. Я обожнюю жасмин і обожнюю троянду. Тут трошки запах лимону. Виглядає дуже презентабельно і гарно. Не можу сказати, що воно дешево коштує. Там плюс-мінус 2 євро. І воно не дуже велике. Сподіваюся, що це буде дійсно еко, біо і тільки ефірні масла. Далі хотіла вам показати таку мою покупку. Це крем для тіла фірми Brands з маслом шеа-бата і центелою азіатською. Взагалі <laughs> баночка велика, 500 мг, здається. Я його пробувала. Це жирне, скажімо так, масло чи жирний крем, тому консистенція для зими дуже і дуже хороша. Далі я придбала на Жум ось таку підставочку для косметичних всяких кістей, не знаю, там тушей, ну і так далі. Просто прикольно, мені сподобалося. Дійшла, навіть не зламалася, хоча виглядає дуже тендітно.
Ще я придбала два таких сита. Ну, це не сито, це для раковини. Тобто, якщо там десь зламалася штучка, яка закриває раковину, сито, <laughs> скажімо так, то знайти, відремонтувати це дуже важко. Я з цим стикнулася і вирішила, що краще я куплю ось такі от сита, і можна замінити недорого, бюджетно і, ну, наче має прослужити довго. Побачимо. Ще я придбала на Тему маску шовкову для сну. Накриваєте очі <laughs> і вам блекаут забезпечений. <clears throat> Що можу сказати? Ну, схоже на шовк. У мене є шовкові, я їх купляла дуже дорого. Ця маска недорога, вона була на розпродажу, зараз на Тему розпродаж. Тому сказати, чи вона шовкова, я поки не можу, поки я не використаю її хоча б пару днів. Тоді буде ясно. Всередині вона така, відчувається, що там є або шовк, або щось схоже на шовк. Ну, взагалі, хороша штучка. Далі я придбала ось таку підставку для комп'ютера. Підставочки для комп'ютера дуже і дуже наразі потрібні, тому що всі сидять за комп'ютером, за ноутбуком, за телефоном, і від цього страждає шия і увесь хребет. Тому вона така мощна, така прям, ну, витримає хороший, хороший ноутбук, витримає. Її можна піднімати тут вище, регулювання, як вам потрібно. Ну, взагалі, за такі гроші це дуже-дуже хороша покупка. Ну, також хотіла показати ось цю підставочку, яку я теж купила на Тему. Я полюбила такі підставочки, тому що вони зручні будь-де. На кухні, для косметики, для декору. Ось ця, скоріше всього, буде для декору, для свічок. А поки я ще не придумала, покупкою задоволена, можу сказати, що тут таке схоже на дерево чи дерево. Ну, можливо, це навіть дерево. Ось така от штучка. І оп, як вона рухається.
Моя ще одна покупочка, ось така підставка під телефон. Вона зручна, у неї є механізм, де можна ось так от трошечки нахиляти, трошечки знижати, трошечки вверх. Взагалі це дуже добре для шиї, щоб шию не напружувати. Ось така прикольна підставочка.